Наприкінці минулого тижня відновив роботу заклад громадського харчування, який місяць тому став джерелом розповсюдження гострої кишкової інфекції в Шостці. Нагадаю, заклад продав людям неякісні суші, і вони з отруєнням потрапили до лікарень. Як повідомила під час апаратної наради при міському голові начальниця відділу райуправління Держпродспоживслужби Оксана Іщенко, її колеги в найближчі дні перевірять виконання сушерією усіх нормативних вимог та приписів.
Зробити це можливо лише при функціонуванні, коли об'єкт функціонує. Тобто, ну, будемо сподіватися, що, ну, в принципі, вони нас завірили, що вони ну, все виконали, тому будемо дивитися, що відбувається.
Міський голова наголосив, аби дозволили продовжувати роботу сушерії лише при 100% дотриманні всіх вимог.
Послуга сучасна, але 100% безпеки громади. Це в першу чергу. І тільки потім відкривати.
Крім того, у Держпродспоживслужбі закликають жителів громади не купувати продукти у невстановлених місцях із землі, адже спека хоч і спала, але температури тримаються високі, тому харчі псуються швидко.
Ви маєте право перевірити терміни зберігання. І ще вже наприкінці тижня до нас надійшла через головне управління з Києва перевірки щодо дотримання температурних режимів та якості харчових продуктів на агропромислових ринках наших. Тому будуть здійснюватися і такі перевірки.
Продовжують профілактичну роботу серед закладів громадського харчування щодо недопущення виникнення інфекційних захворювань і фахівці Центру контролю та профілактики хвороб.
Більше 3 тижнів ми працюємо з підприємцями, які організують громадське харчування в місті. Підготовлено відповідні листи, підготовлено аналіз цієї ситуації, і підприємці відкликаються. І всі ті заходи, які ми пропонуємо щодо попередження в подальшому подібних спалахів і дотримання вимог санітарного законодавства, вони виконують.
Пані Ірина, загальними фразами не
Що стосується якості води в Галенківському озері, то бактеріологічні показники в ній стабілізувалися і не перевищують допустимі норми. Тож купатися у водоймі офіційно дозволено, але ковтати воду з озера чи мити в ній овочі та фрукти фахівці не рекомендують.